Маємо ось такий вираз рівняння. Маємо знайти х. Так, степень. Ми підносимо 2 до якоїсь степені, маємо отримати одиницю. Це тільки буде 0. Цей степень дорівнює 0. Звідси випливає, що х квадрат мінус 4х плюс 4 дорівнює 0. Дискримінант b квадрат мінус 4c шукаємо. B квадрат 4 в квадраті мінус 4, 1, 4, 4 множимо на 4 дорівнює 0, дискримінант дорівнює. Х дорівнює мінус b плюс мінус 0. Мінус b 4 плюс мінус 0 поділити на 2а. Одиничка. 4 ділимо на 2 дорівнює 2. Х дорівнює 2. Перевіримо. 2 в квадраті мінус 4 помножити на 2, додати 4 дорівнює 0. 4 відняти 8, додати 4 дорівнює 0. Так і є, 0 дорівнює 0. Отже, 2 в степені 0 дорівнює одиничці. Підписуємося, ставимо лайки. Вам що, шкода лайка поставити?